Доброго дня, брати та сестри, доброго дня, миряни, доброго дня всі українці та всі добрі люди. Сьогодні свято у нас велике, 14 жовтня, Покрова, Свята Покрова, козацьке свято, День захисників вітчизни. Свята Покрова була покровительницею українського козацтва. Я сьогодні знаходжуся в селі Іванівці Кельменецького району Чернівецької області на кладовищі. На кладовищі в перших рядах, тут так і кажуть, перші ряди. І на перших рядах поховані українські козаки. Так, українське козацтво. Саме українські козаки полковника Федоренко і заснували село Іванівці, Янауце, як воно тоді називалося. І фамілія Федоренко ще залишилась. Колись вона була дуже популярна в селі Іванівці, а зараз ще залишилася. Є ще Федоренки трошки, не всі повимирали. Я покажу вам шматочок старого цвинтаря в селі Іванівці. Історія, яка від нас іде, яку вже ніхто практично не пам'ятає. А жаль. Народ, нація, яка не пам'ятає свою історію, не має свого майбутнього. Подивіться, будь ласка. Ось козацький хрест. Саме такі прямі козацькі хрести. Такий хрест я віднайшов у нас на Сокирянщині. Я зайшов в саму гущавину на краю цвинтаря старого в селі Іванівці. Козацькі ряди. Перші ряди старого цвинтаря села Іванівців, як пам'ять про українське козацтво, яке століттями лягало за неньку Україну. Метою життя українського козака було не власне збагачення, а самопожертва. Самопожертва. Вони лягали снопами, як тоді казали, шеренгами за неньку Україну. З року в рік, століття в століття. Хай упокоїть Бог душу усіх захисників України, українського козацтва і всіх наших хлопців та дівчат, які загинули за неньку Україну. З Богом. Амінь.